Сьогодні чернігівці відчули на собі, що таке аварійне відключення електроенергії. Без світла вдень опинилися мешканці вулиць Рокосовського, Доценка, Одинцова та району Бобровиця. Люди обривали телефони гарячих ліній аварійних служб.
Был полчаса, поэтому не могу более сказать, сколько времени было. Ну, может, час от силы, наверное.
Мгм. То есть с утра свет был, да?
С утра, да, утром был свет, все было нормально.
Світла в оселях у цьому мікрорайоні не було 2 години. Разом з Черніговом електроенергію відключили в 10 районах області. Загалом знеструмили 97 населених пунктів Чернігівщини. На підприємстві «Чернігівобленерго» пояснили, що команду на застосування графіків аварійних відключень отримали з Києва.
В зв'язку з аварійною ситуацією, яка виникла в енергосистемі України через значить, зменшення генеруючих потужностей, значить, нас зобов'язали значить, застосувати графіки аварійних відключень і зменшити навантаження на мережу в області.
Чернігівці залишились без світла через зупинку двох потужних теплоелектроцентралей України – Трипільської та ТЕЦ-6. Не вистачило вугілля та газу. Збільшився перетік електроенергії між північною та центральною енергосистемами. За словами енергетиків Чернігівщини, графіки застосовували і в сусідніх областях – Київській, Сумській та Полтавській.
Повністю зупинена ТЕЦ-6, ну, з того, що я знаю, на Трипільській ТЕЦ також тільки, ну, от зараз там поступає вугілля, завозиться. От як тільки ці станції будуть запущені, можливо, щось зміниться. От. А, ну, відсутність вугілля і газу, то, що ми все прекрасно знаємо.
Після другої години дня електроенергію вимкнули на Старій та Новій Подусівці. Енергетики кажуть, що це, можливо, не останнє застосування графіків аварійних відключень на сьогодні.